Всім привіт! Я снова в Sinsay. Хочу знайти новинки теплий одяг на осінь для дорослих і трошки більше для діток. Мені дуже цікаво, які новиночки з'явилися цього разу. Давайте разом з вами подивимося дуже стильний і бюджетний одяг для осені. Ось такі симпатичні черевички, колір тренд цієї осені. Такі темна вишня чи бордовий і коштують 1099 гривень. І перше, що я бачу, ось такі удлинені безрукавочки. Ось ця безрукавка 599 гривень. Ну, щось вона не дуже виглядає гарно. Ось такі чорного кольору безрукавочки. Теж щось так по 599 гривень. Ось така безрукавка удлиненная по 899 гривень. Зараз цю безрукавочку я примірю, подивлюсь, як вона буде виглядати спортивним костюмом.
І снова ось такі прикольні косухи. Косухи коштують 1299 на теплу осінь. Ось такі. Ось мой улюблений колір. Такой по 519 гривень. Зараз дуже класна акція. Шикарная. Лосины, рубашка і поверх ось таку косуху. Буде дуже бомбезно виглядати на теплу осінь.
І зараз я мірю ось таку безрукавку чорного кольору, удлиненную, за 899 гривень. І вона дуже так непогано виглядає. Качество такое классное. Сбоку такие пуговки регулируются. З капюшоном. Дуже така достойна безрукавка за свої кошти. Чесно кажучи, я би цю безрукавку взяла. Так зранку відвести донечок до школи, до дитячого садочка дуже гарно.
Ось ще такі прикольні безрукавочки по 619 гривень. Ось такі коротенькі теж оригінально смотрятся такі. І колір мені дуже подобається. Зараз 599 гривень. Ось така знизу з такими затяжечками.
Ось такі курточки по 1499 гривен. Зараз я її примірю. Подивимося. Ну, такая теплая. На теплую зиму то шикарно вообще. І далі ось такі новиночки. Це ось такі курточки. <laughs> Я їх називаю мішки Тедді. У меня есть така типа шубка. І зараз подивимося, скільки вони коштують. 999 гривень. Ось такі укорочені безрукавочки, зараз модно. Теж лосіни, рубашка і ось таку безрукавочку. Коштує вона 799 гривень. Зараз знайду свій розмір і покажу, як вона виглядає. Ось такі курточки по 1199. Ось такі теж <laughs> мішки Тедді 659 гривень. Типа рубашки, ну, куртки такі. Ось теж піджаки оригінальні 799 гривень. У мене є красного, червоного кольору, але тільки від Мохіто. А тут від Sinsay. Ось такі прикольні курточки. <laughs> Я їх називаю мішки Тедді. Дуже вони зручні, м'які і теплі. Укорочені такі. Дуже прикольно. С спортивными штанами, с рубашкой, с лосинами. Теж будет классно. Ось такая укороченная жилеточка по 799 гривен. Дуже она классная. Регулировка снизу идет ось такая. С капюшоном. Теж шикарно выглядает вообще. Бомбезно.
Ось теж непогані курточки по 349 гривень. Непогано виглядають, но колір чорний, тому і така дешевая ціна. Скажем так, не ходовая.
Ось такі теплі штанішки широкі по 699 гривень. Теж вони класно виглядають і зараз вони модні. Хочу подивитися лосіни якісь. 219 гривень. А розмір? Ні, це зовсім маленький для мене. І цвет. А так лосіни 459 гривень.
І зараз я вам хочу показати ось такий образ лосіни, рубашка і косуха. Мой улюблений образ і колір цей осені. Ось такий. Полюбляю цей колір і цей образ. Чомусь на камері цей колір лосін зелений, а насправді вони коричневі. Ось зараз я дивлюсь спортивні штани різного кольору, різного фасону, ось таких дуже багато світшотів. І зараз я буду дивитися дитячий одяг. І зустрічають нас ось такі милі шубки для дівчаток. Ось така шубка червоного кольору, дуже така прикольна, по 619 гривень. Така м'ягенькая, но вона великого розміру, для моєї донечки вона буде велика. Є ще ось така, но великий розмір. І є ще ось такий милий <laughs> колір, такий тигровий для маленьких донечок. Ось така по 519 гривень. Теж класно, оригінально буде смотреться. Дуже багато ось таких безрукавочок по 459 гривень. Дуже багато курточок. Ось такі курточки. Но старша донечка моя Альбінка не хоче таку курточку чомусь. По 599 гривень така класна ціна. Ось такі курточки. Теж дуже гарні Мікі Мауси. Ось такі курточки.
599 гривен. Вона така легенькая, но теплая. Ось такі жилеточки різного кольору. І коштує 289 гривен всего-навсего. Но розмір 128, маленький для старшої донечки, а для младшої дуже великий. Ну, 289 гривен можно было брать для донечек, вообще шикарно. Ось такие шубки по 219 гривен, жилеточки. Вообще бомбезные. В прошлом році брала по 550 гривен. И старшей взяла, и младшей донечки. Ось такая курточка мне сподобалась для младшей донечки. Ось така 659 гривен. Теж прикольно. Ось такі рожеві курточки по 459 гривен. На теплу осінь дуже буде гарно виглядати, рожевого кольору. Ну, одягу дуже багато. Ось різні світшоти, логінси. Зараз пойду подивлюсь ще щось. Ось такі милі. Ось така курточка теж прикольна.
Ось така парочка.
Вона дуже тепла така. І ось ця курточка мені дуже сподобалась. Ось на Альбіночку такі. Ну, розмір 140, вона трошечки большевата на Альбіночку буде. Ну, зараз ми поміряємо, подивимося. Ось такі дуже багато, по 799 гривень. Це курточки, кстати, вже теплі. А зараз я дивлюсь такі сукні. У мене младшій донечки я купляла сукню, тільки іншого кольору. Дуже гарно виглядає. Ми вже одягали в дитячий садочок, коштує 459 гривень. Зараз я вам її покажу трошечки пізніше, вона буде на відео. Ось така сукня, 269 гривень, теж класно. Зараз я буду дивитися джинси. Ось такі джинси. Треба і старшій донечки джинси, і младшій. Ну, конечно, старша донечка ось такими рюшечками джинси не оденет, то що вона вже считає, що вона велика. А для младшей донечки может быть.
Ось такі світшоти по 339 гривень, теж оригінально смотрятся. Різні. Ось такі світшоти, два світшота, получается, і ціна 519 гривень. Дуже багато одягу дитячого. Ось такі курточки. Теж так оригінально будуть смотреться. По 659 гривен. Ось такой костюмчик, двоечка, штанишки. И 599 гривен коштует. И такой свитшот. Ось такой спортивный костюмчик для старшей донечки. Вона хоче такого кольору. Ну, звичайно, я як мама вибрала для донечки старшої чи рожевого, чи білого кольору, а вона хоче такого кольору. Ось ця сукня, яку я купила для младшої донечки, дуже шикарно виглядає з ботиночками. Ми вже одевали в дитячий садочок, просто як принцеска маленька. Ось така сукня за 269 гривень. Ось такий тренч. Зараз він в акції 289 гривень. Ну, зараз его брать не имеет смысла, потому що донечка за зиму трошечки виростет, і можливо, що весною вона вже не оденет, то що він буде маленький. Ось така курточка по 699 гривень. А зараз я буду дивитися джинси, різні джинси, різна ціна. Тільки треба знайти розмір для старшої донечки. Ось такой типу подросткового розміру 134, 140 дуже мало. Ну, 140 їй буде дуже великий, а от 134 зовсім немає. По 599 гривень ось такі джинси. Зараз щось знайду. Ось 389 гривень, 459 гривень. Ось такі джинси знайшла, одні единственные, 599 гривень, 134 сантиметра. Зовсім от на цей рост, на цей розмір зовсім нічого немає.
Ось я знайшла такі джинси 159 гривень скіні. Розмір 158.
Залишилось одного розміру, поэтому <clears throat> зробили таку знижку.
І зараз я подивлюсь курточки для хлопчиків. Ось така курточка 599 гривен, такая легенькая на осень. Синього кольору. Ось така подросткова курточка. Ну, чесно кажучи, що не знаю. Можливо, я трошечки не разбираюсь, но щось матеріал мне не дуже нравится. Я бы такую не купила по 799 гривен. У меня был випадок, як коли я замовляла старшій донечки, правда, з китайського сайта курточку, то два рази постирала, на третій, можна сказати, викинула. Ось така жилеточка прикольная для хлопчиків. Чесно кажучи, вибору дуже мало. І все, більше немає ніяких курточок. Є ось такі піжами, костюмчики різні. Ось такий легінс по 149 гривень. Ось такі штанишки, двоечка, дві пари по ціні одной. І зараз я подивлюсь шапочки для донечок. Для донечок, звичайно, дуже-дуже багато, для дівчат багато одягу. Ось такі шапочки по 169 гривень, 219 гривень. Теж класні. По 169 ось така. Ну, вона вже така теплая. Такие теплые шапочки уже, можно сказать, на зиму. Ось такие шапочки со стичем. Старшая донечка вообще обожнює цього стича. У нее все со стичем, 169 гривен. І вушки вона хоче со стичем. Зараз буду дивитися. Можливо, щось знайду. Ось такі шапочки для хлопчиків. Теж дуже мало вибору. По 169 гривень. Ось такі черевички. Ось такі рожеві, дуже класні. По 699 гривень. Ось такі сапожки. Була така курточка, а зараз такі сапожки по 599 гривень. Ну, вони вже теплі. Ось такі сапожки. І скільки вони коштують? 399 гривень. Ну, бомбезная цена, кстати, для сапожек. Ось такі милые, мені сподобались такі ж сапожки.
Зараз подивлюсь, 659 гривень. Ну, обувь, можливо, щось вибрати. Дуже для дівчаток багато обуві. Ось такі уги по 459 гривень. Ось, ну я вже замовила донечкам на китайському сайті. Ось такі милые ботиночки по 659 гривень. Дуже багато кроссовочек. Теж ось такі ушки по 149 гривень, такі білі. Мабуть, я возьму для донечок такі ушки. Ось такі резинові сапожки. Нам треба 289 гривень. Сапожки зараз в акції. Дуже класна ціна, кстати. Навіть в секонд-хенді в останній день сапожок уже нема, а в перші дні вони так і виходять. Так краще взяти уже нові сапожки, чим із секонд-хенда по такой ціні. Дуже класний, но розміра для младшої донечки не було. Ось дуже багато заколочок, резиночок, різних аксесуарів для волос. Ось така прикольна расческа. І туди входять резиночки. Ось зараз я візьму ось ці такі ушки по 119 гривен, такие сиреневые. І ось ушки со стичем по 169 гривен. Обов'язково візьму. Ось такі пов'язочки для дорослих. Теж хочу вибрати якусь пов'язочку. Мені дуже подобається. Зараз подивимося, скільки коштують. І коштують чорна пов'язочка 149 гривень, а ось ця 119 гривень. Ось такі бейсболочки. Ось така прикольна бейсболочка до той курточки, <laughs> как я ее называю, мішки Тедди. Теж буде незвично виглядати. І ось що я побачила, боже, це вообще капець. Ось такі домашні тапці чоловічі по 459 гривень. Вообще бомбезні.
Ось таким був сьогоднішній похід до магазину Sinsay. Щиро дякую вам за перегляд, всіх обнімаю, цілую і побачимося в наступному відео. Там я покажу вам свою прогулянку в секонд-хенд і вибір осеннего спортивного одягу. До скорих зустріч, па-па!